двадцять четвертого червня команда «Білка знає» відкрила збір для відновлення будинку родини Мазуркевич, який постраждав внаслідок нічної атаки. На жаль, повну заплановану суму зібрати не вдалося, та ми щиро вдячні кожному, хто долучився. Наша команда також не залишилася осторонь і долучилася до збору, щоб придбати більше необхідних матеріалів. Поспілкувавшись з Тетяною, ми отримали список потрібних будівельних матеріалів та поїхали закуповувати.
Хочеться подякувати всім, всім людям, е, односельчанам, е, співробітникам, також співробітникам Німеччини, які відгукнулися. Я дуже, дуже, дуже тронута тим, що навіть звідти відгукнулися. Дуже вдячні всім. Дякуємо і вам за те, що я ж говорила, що звернули на нас увагу.
Щиро дякую.
Не будьте байдужими, навіть найменша допомога має значення. Офіційний канал новин «Білка знає».